Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні я буду готувати салат coleslaw. Не лякайтеся, салат відомий в усьому світі, а також і в нас в Україні. Це звичайний салат з капусти. Але я хочу вам запропонувати свою версію. Салат виглядає дуже гарно, естетично, милує око, дуже гарний і дуже корисний. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для цього салату я беру капусту двох видів – фіолетову та білокачанну. Починаю з фіолетової. Я шинкую капусту, але ви можете і ножем порізати. Головне, щоб порізано було дуже тоненько. Так само білокачанну. Легко перемішую руками, щоб перемішалися два кольори. Моркву натираю на терці для корейської моркви. Ви можете нарізати її дрібненькою соломкою або на звичайній терці. Ну і як же капуста без яблука? Яблуко дуже пасує до капусти. І саме яблуко придає цьому салату соковитість, таку ніжну солодку нотку, кисло-солодку, і дуже гарно пасує до нього. Також натираю на терці. З одного лимона видушую сік. Половину зразу виливаю на яблука, щоб не потемніли, а другу половину використаю для заправки. Для заправки я беру олію, сіль, цукор, гірчицю і лимонний сік. Гірчицю для заправки берете за вашим смаком, або солодка, або гостра, як вам подобається. Як бачите, змішую гірчицю з олією, додаю сіль, цукор і решту лимонного соку. Перемішую, і соус готовий. Звичайно, цей салат можна заправити і майонезом, сметаною. Можете використати все, що вам подобається. І знову ніжно перемішую руками, щоб всі інгредієнти змішалися і обволіклися соусом. Викладаю в чисту миску. І салат готовий. Неймовірно смачний, соковитий, вітамінний, солодкий. Може бути як додаток до м'яса, до риби, а може бути представлена як самостійна страва.
Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та до наступних зустрічей. Попереду буде багато нових та смачних рецептів.